Порівняння цін на послуги Нової пошти за 2018 та 2025 рік. Я знайшов свої старі ТТН, коли я ще тільки починав, тож тепер можемо порівняти ціни на доставку. Для точності скажу, що посилки, які я відправляв, були об'ємною вагою від пів кілограма до 2-3 кг, та в ціну не входить пакування, так як я пакую сам. Перебравши декілька сотень ТТН, я розділив їх на дві стопки. Тут посилки об'ємною вагою пів кілограма, тут об'ємною вагою від 1 до 3 кг. Оголошена вартість різна від 100 гривень до 1500, в середньому це 300-500 гривень. Тож, посилка пів кілограма в доставці коштувала від 40 до 46 гривень, в середньому 43 гривні, а посилки від 1 до 3 кг коштували від 57 до 73 гривень, в середньому 65 гривень. Зараз мінімальний тариф на доставку по Україні 80 гривень. Також серед старих ТТН знайшов ось таку, хто пам'ятає такий раритет, ще зі старим логотипом Нової пошти. Та знайшов ТТН Укрпошти за 2018 рік. Посилка вагою до 200 грам, оголошена вартість 200 гривень, в доставці коштувала 25 гривень. Зараз за ці гроші, напевно, тільки газету можна на Укрпошті купити.